Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну як вам вчорашня зустріч Трампа і диктатора Путіна? Напишіть в коментарях, чи чекали ви ось таких результатів. А результатів яких? Ніяких. Поки що результатів ніяких немає, на жаль. Є реакція Європи, є вже після заява Трампа, як він бачить укладання мирного договору. Зараз ми це обговоримо і дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. Це дуже важливо. В описі під відео є посилання на мій instagram, де щоденно публікуються відео з інформацією для громадян України, які за кордоном та для перетину кордону. Тому приєднуйтесь також в мій instagram. Окрім того, як Трамп легалізував Путіна, як на мене, поки що ніяких зрушень в напрямок миру в Україні немає. Можливо, ми чогось не знаємо, не є багатослівні Трамп і диктатор Путін поки що. Подивимось, Зеленський в понеділок летить до Вашингтону, зустрітися з Трампом. Я так розумію, там буде розмова і буде інформація трошки ширша. Я сподіваюся, що з нами також поділяться, що там, як там. І якраз там, напевно, Трамп буде щось пропонувати Зеленському, Україні, як пришвидшити закінчення війни. Ну, це моя думка, можливо, помиляюся. Що говорять європейські лідери і що говорить сам Трамп про закінчення війни? Європейські лідери оприлюднили спільну заяву за підсумками зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна. Заява президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера, президента Фінляндії Олександра Стубба, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, президента Євроради Антоніо Кости і президента Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн опублікована на сайті ЄК. Європейські лідери наголосили, що готові працювати з президентом Трампом і президентом Володимиром Зеленським над проведенням тристороннього саміту за підтримки Європи. Водночас наголошується, що Україна повинна мати чіткі гарантії безпеки для ефективного захисту свого суверенітету й територіальної цілісності. Ми вітаємо заяву президента Трампа про готовність США надати гарантії безпеки. Коаліція добровольців готова відіграти активну роль. Збройні сили України та її співпраця з третіми країнами не повинні зазнавати жодних обмежень. Росія не може накласти вето на шлях України до ЄС і НАТО, йдеться у заяві. Також європейські лідери наголошують, що рішення щодо своєї території ухвалюватиме Україна і міжнародні кордони не повинні змінюватись силою. Ми продовжуватимемо підтримувати Україну. Ми сповнені рішучості зробити більше для зміцнення України, щоб покласти край бойовим діям і досягти справедливого і міцного миру на території України. За задумом президента Трампа, наступним кроком мають стати подальші перемовини за участю президента Зеленського, з яким він незабаром зустрінеться, наголошується у заяві. Ось така заява з Європейського Союзу. Всі зусилля підтримуються.
Європа і далі буде підтримувати Україну, Європа і далі за те, щоб України не забирали силою територію і за те, щоб підтримувати Збройні сили України зброєю та фінансами. Це добре. Я дуже радий, що позиція Європи в цьому питанні не змінюється, тому що це Україні потрібно було і потрібно буде. І Україна має стати ще сильнішою, ніж вона зараз є, навіть після укладання миру. Трамп зробив заяву щодо закінчення війни в Україні. Президент США заявив про відмінний і дуже успішний день на Алясці. Ну, як на мене, ні, але, напевно, Трампу видніше. Для завершення війни Росії в Україні потрібно відразу перейти до мирної угоди, а не встановлювати режим припинення вогню. Про це заявив президент США Дональд Трамп після переговорів з Путіним і Зеленським. Всі дійшли висновку, що найкращий спосіб покласти край жахливій війні між Росією та Україною – це перейти безпосередньо до мирної угоди, яка поклала край війні, а не до угоди, яка часто не виконується, заявив американський президент. Правда, я не розумію, як би це могло бути. В один момент Путін і Зеленський каже, перестаємо стріляти, розходимось по домам. Він це так бачить чи як? Якщо далі стріляють, навіть як була зустріч на Алясці, по Україні також були прильоти, були сирени. Ну, де тут має зупинитися, коли тут має зупинитися війна, яким чином це має бути зупинено? Як на мене, мала би бути зупинка обстрілів, нехай спочатку в повітрі, потім на землі, і тоді підписання мирної угоди, і тоді контроль, нехай міжнародних спостерігачів, міжнародних військ і тому подібне, розведення військ. Тобто це якось таким чином я бачу. Я не є військовий експерт, мені складно щось говорити, я це розповідаю своєї точки зору, як я це бачу, як звичайний громадянин України. Я це розумію таким чином. Як підписати мирну угоду і в який момент вона почне діяти, ну, це мені цікаво, тому що я цього не розумію. Можливо, в Трампа є якесь своє бачення і свій такий погляд, який він нам скоро пояснить, розповість. Можливо, Зеленський пояснить, розповість, що там йому Трамп в понеділок розкаже. Ну, подивимось. Вже недовго треба чекати до понеділка, а там вже буде видно. Бо на це буде увага звернута всього світу, всі ЗМІ будуть це освітлювати. Потенційно мільйони людських життів можуть бути врятовані, додав, підкреслив Трамп. Звичайно, що двома руками так і за це. Тому що всі втомилися від війни, в першу чергу це військові, які вже не один рік тримають оборону і з останніх сил захищають державу. В другу чергу всі інші громадяни України, діти, літні люди, бізнес, економіка, все це страждає і весь світ це також відчуває. Не так, як Україна, але весь світ від цього також має негативний вплив.
Тому всі зацікавлені в тому, щоб найшвидше закінчити війну, перейти в мирні перемовини, дипломатичні, але без стрілянини, без обстрілів, без смертей. Хоча, якщо підкреслити слова європейських лідерів і подивитися, що зараз Європа робить, то Європа зараз готується до війни. Не знаю, чи вона буде колись на європейських країнах, чи Росія наважиться на якісь серйозні провокації, але Європа запустила багато, велику кількість різних підприємств, почали виробляти снаряди, почали виробляти зброю і не збавляють темп. Це не те, що тільки для України, щоб Україну забезпечити. Ні, вони також роблять запаси і продукують для себе. Збільшилося виробництво зброї на території Європи в рази. Не те, щоб там на 20% чи на 10%, ні. В кілька разів збільшилося виробництво зброї та снарядів на території Європи, і це продовжується, далі розбудовується, будуються нові заводи і робляться нові підприємства, які в цьому напрямку працюють і будуть працювати. Тому, коли війна закінчиться і вже перейдемо до якогось мирного вирішення подальших питань та проблем, я впевнений, що Європа і далі буде набирати потужності, так, щоб в разі будь-яких нюансів зриву чи, можливо, в майбутньому провокації з боку Росії, вони, напевно, будуть бути готовою по максимуму дати хороший відпор. Я чомусь впевнений, що це колись потрібно буде, і Європа зараз приймає правильне рішення, що готується до цього заздалегідь, підтримуючи Україну і, звичайно, захищаючи себе і роблячи запаси для себе в майбутнє. Це правильне рішення, я впевнений, що це їм колись таки знадобиться. 100%. Друзі, ви що думаєте про вчорашню зустріч і сьогоднішні заяви лідерів світу, скажімо так? Напишіть, будь ласка, в коментарях, не забувайте підписуватись на канал, це важливо, та тиснути вподобайки. В описі під відео є посилання на мій instagram та Telegram-канал «Актуально про Польщу», де також багато важливої, цікавої інформації і можна задати запитання про перетин кордону і отримати відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.